Вас вітає інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. п'ятнадцята година в Україні. Час для випуску новин. На Харківщині російська армія влучила по греблі Печенізького водосховища. Про таке повідомив селищний голова Олександр Гусаров. Загарбники завдали удару балістикою. У районі греблі працюють два російські розвідники та прицільно коригують удари, пишуть монітори. Через російські атаки тимчасово закрили рух на двох автомобільних дорогах територіального значення. Протягом минулої доби під ворожим вогнем опинилися місто Харків та три населені пункти області, повідомляють у Харківській ОВА. Унаслідок атак зафіксовано руйнування та пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни знову атакували Запорізький район. Це вже друга атака за сьогодні, повідомляє очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Під час першого удару трьома кабами окупанти пошкодили приватні будинки, господарчі споруди, лінії електропередач. Водночас загарбники вдарили по Оріхову, поранили сімдесятиоднорічну жінку. На Донеччині одна людина загинула унаслідок російських атак Б П Л А по Слов'янську. Також поранено підлітка. Через обстріли пошкоджені дванадцять приватних будинків та будівля магазину. Спалахнули пожежі. У селі Новоукраїнка Добропільської громади російські війська обстріляли приватний сектор. Сталися руйнування та займання. Вогнеборці локалізували пожежі, однак через загрозу повторних обстрілів роботи довелося призупинити. Росія цього тижня запустила по Україні понад тисячу шістсот ударних дронів, близько тисячі двохсот керованих авіаційних бомб та майже сімдесят ракет різних типів. Про таке повідомляє президент України Володимир Зеленський. Основні цілі ударів – це інфраструктура, що підтримує звичайне життя, підкреслив глава держави. За його словами, триває робота з партнерами, щоб у відповідь на російські атаки захист України посилювався. Росіяни атакували цивільну та критичну інфраструктуру на Сумщині та Чернігівщині. За добу на обидві області припала понад сотня обстрілів. Є загиблий та поранені. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка з Сум Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, добрий день. Що відомо на цей час? Будь ласка, розповідай.
Добрий день, Анастасія. У Сумах сьогодні гучно. Щонайменше чотири вибухи було чутно. Росіяни атакували безпілотниками об'єкти цивільної інфраструктури. Минулось без постраждалих. А напередодні були поранені четверо людей. Ударним дроном ворог влучив цивільний автомобіль на Краснопільщині. Поранень зазнали двоє чоловіків п'ятдесяти трьох та шістдесяти п'яти років. По медичну допомогу звернулася і жінка, яка знаходилася в легковику.
Поліцейські швидко прибули на місце події, надали першу допомогу постраждалим та організували їхню евакуацію до машини медичної служби. Також в Есманській громаді травмований сорокадворічний чоловік, він теж постраждав від вибуху безпілотника. Ввечері ворог завдав ударів по Березівській та Шосткінській громадах. Там вибухи спричинили пожежі в житловому секторі, а рятувальникам ускладнили роботу загрози повторних атак, через які доводилось зупинятись та йти до укриття. Обстрілами пошкоджені також будинки людей ще в чотирьох громадах області. Чернігівщина також була під масивною атакою ворога. Багато ударів завдано по критичній та цивільній інфраструктурі. В Новгород-Сіверському Герані зруйнували райвідділ поліції, медичний коледж і будинки. У власному домі загинув п'ятдесятирічний чоловік, травмована поліцейська. В обласному центрі та Чернігівському районі росіяни цілили по енергетичних та теплових структурах. Було знеструмлено кілька населених пунктів, а на ранок їх вже заживили. У Городнянській громаді та місті Мена під ударом опинились підприємства. На цю мить у мене вся інформація, Анастасія.
Дуже дякую, колего. Це була Юлія Зайцева про ворожі обстріли Сумщини та Чернігівщини. сто шістдесят одне бойове зіткнення по всій лінії фронту за добу. Як повідомляє Генштаб, сорок п'ять ворожих штурмів оборонці зупинили на Покровському напрямку. тридцять дев'ять разів окупанти били на Олександрівському та Костянтинівському. чотирнадцять атак здійснила армія Росії на Гуляйпільському. Не вщухають бої на Лиманському. Там зафіксували тринадцять російських наступів, стільки само на Слов'янському, ще дев'ять на Куп'янському, шість разів захисники дали відсіч загарбникам на Південно-Слобожанському. Мінус тисяча вісімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон сто вісімдесят тисяч вісімсот сімдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч чотириста один танк, двадцять три тисячі шістсот вісімдесят вісім бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі дев'ятсот сім артсистем, тисячу п'ятсот шістдесят дві ер ес зе ве та тисячу двісті п'ятдесят три засоби Пе Пе О. Знищили чотириста тридцять один бойовий літак, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят сім тисяч дев'ятсот двадцять сім безпілотників та чотири тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також майже сімдесят тисяч спецавтівок. Активні бої тривають на Запоріжжі, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Сили оборони відбили півтора десятка штурмів. Як стримують ворожу навалу танкісти шістдесят п'ятої бригади та яка роль важкої техніки у дроновій війні? Бійці Великого Лугу розповіли нашим кореспондентам.
Великогабаритний стрілець-помічник. Так бійці шістдесят п'ятої механізованої бригади називають бойовий танк Т сімдесят два. Кажуть, попри те, що зараз війна дронів і сучасні технології рвуться вперед. Прості у кермуванні та перевірені часом панцерники теж неабияк затребувані.
Танк – це є мобільна вогнева сила, яка не може практично нічим зрівнятися, тобто, тому що на сьогоднішній день з великою кількістю еф пі ві дронів, то погодні умови можуть зовсім змінити ведення, хід і ведення боїв. І тому танк, він залишається актуальним як найбільш грізна вогнева сила.
На Запорізькому напрямку танкісти працюють не лише по запланованих цілях, а й долучаються до відбиття ворожих штурмів. Нещодавно зупинили чергову атаку противника.
Була спроба штурму з висадкою десанту якраз по нашому напрямку. Погода не дозволяла застосувати якраз дрони в цій, в тій кількості, в якій потрібно було, і було прийнято рішення виходити на пряму наводку, і наші хлопці спрацювали, їм вдалося завдати удару.
Працювати на танку механік-водій за позивним «Шериф» навчився ще під час строкової служби. За три десятки років по тому п'ятдесятиоднорічному жителю Львівщини довелося згадати набуті навички і знову стати у стрій. Четвертий рік поспіль він боронить Україну. Розповідає, Т сімдесят два невибагливий, але, як і вся техніка, потребує ретельного догляду.
Після кожного виїзду треба оглядати і дивити, ну, оглядати повністю, чи в нас чи, чи немає ніяких потьоків. Саме головне, щоб потьоків не було і щоб машина була в справному. Коли, ну, коли їдеш, ти відчуваєш, що вона є справна.
Незважаючи на солідний вік, Т сімдесят два ще жодного разу не підводив армійців. Жартома екіпаж називає бойову машину «малюком».
Ну, він в мене маленький, зато він шустренький.
Із посади водія-механіка починав свій шлях і військовослужбовець за позивним «Марік». На танку працював ще за часів АТО. Повернувся на фронт удруге з початком повномасштабного. Згадує, приїхав додому з-за кордону, а на нього вже чекає повістка. Нині він командир танку та координує роботу усього екіпажу.
Ми прикриваємо піхоту, там якийсь як йде наступ, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо його плюси. От, він по болоті їде дуже добре і файно, ну працює, працювати дуже файно з нього. А так за нього нічого гіршого не можна сказати.
Українські танки та інша важка техніка – пріоритетна ціль для ворога. За нею полюють російські безпілотники. Найбільше дошкуляють коптери на оптоволокні.
На сьогоднішній день можу відмітити тільки збільшення застосування дронів на оптоволокні. Це зброя, яка була ще рік тому, але не так масово застосована. Останні місяці спостерігаємо збільшення.
Попри смертельну небезпеку та усі складнощі, танкісти сумлінно виконують свою роботу. Підтримати воїнів Великого Лугу можна за реквізитами на екрані. Чекають у шістдесят п'ятій бригаді і на бойове поповнення.
Хочемо, бо було все добре у нас.
Щоб була Україна, а не щоб не зайшли росіяни.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Переговори щодо завершення війни в Україні виходять на фінішну пряму, заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. На оборонному форумі американський дипломат використав військову метафору, що останні десять метрів завжди найважчі.
If you're a military guy
За його словами, зараз переговори саме на цьому етапі. Келлог назвав два ключові питання – контроль над Донбасом та над Запорізькою атомною станцією. Якщо ці питання вдасться владнати, решта стане на свої місця, переконаний Келлог.
with Ukraine, where we're at today compared to where we're at a year or two years ago.
Якщо ви військовий, то знаєте, що останні десять метрів найскладніші, і я думаю, що ми зараз на останніх десяти метрах до завершення цього конфлікту.
Uh, if you're a military guy, that we realize the last ten meters to
Перемога Росії в Україні стане поразкою для всього Заходу, попереджає президент Чехії Петр Павел. В інтерв'ю The Sunday Times чеський лідер провів паралель, що нинішня ситуація нагадує політику умиротворення Гітлера напередодні Другої світової. Тоді Захід здав Чехословаччину, підписавши Мюнхенську угоду. Зараз схожі небезпечні сигнали про таємні переговори щодо українських територій. Павел, який до президентства був генералом, вказує, що Путін копіює нацистський прийом, начебто захищає співвітчизників за кордоном. Чеський президент вимагає від НАТО рішучої реакції на порушення повітряного простору, аж до збиття російських літаків і дронів. Саратов та Енгельс під ударом дронів. У містах лунали вибухи та начебто спрацювала протиповітряна оборона. Місцевий аеропорт припинив роботу, там запровадили план «Килим». Мешканці сповістили про нібито п'ять потужних вибухів. У пабліках із посиланням на місцевих повідомляють про пожежу на нафтобазі у сусідньому Енгельсі. Уранці Міноборони Росії звітувало про знищення начебто сорока двох безпілотників над Саратовською областю. Нагадаю, саме в Енгельсі розташована стратегічна авіабаза, з якої російські бомбардувальники регулярно атакують Україну. Переговори щодо перемир'я у секторі Гази у критичній фазі. Режим припинення вогню не виконує жодна зі сторін, про таке заявив прем'єр-міністр Катару на форумі у Досі. За його словами, з десятого жовтня, коли угода набрала чинності, насильство знизилося, але бої не припинилися. У суботу ізраїльські удари по районах Бейт-Лахія, Джабалія та Зейтун забрали життя щонайменше семи осіб. Цахал відповів, що ліквідував бойовиків, які порушили узгоджену жовту лінію відведення, та заперечив використання ударних безпілотників. Натомість катарський прем'єр підкреслив, що це не перемир'я, а лише пауза. Справжнє припинення вогню неможливе без повного виведення ізраїльських військ та відновлення стабільності.
Ми знаходимося у переломному моменті, він ще не настав. Те, чого ми щойно досягли, це пауза. Ми не можемо вважати це припиненням вогню. Припинення вогню не може бути досягнуто без повного виведення ізраїльських сил. Поки в Газі не відновиться стабільність, люди не зможуть в'їжджати і виїжджати, чого сьогодні не відбувається.
Наступний випуск новин готуємо на шістнадцяту годину, а за мить до інформаційної варти доєднується Анна Каменєва.
Дякую, Анастасія. Продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.